Вітаю вас! З вами Екопруд, Екоставок. Продовжую вам розказувати про фільтрацію вертикального типу. Цей ставочок побудований 5 років назад. Тут дуже багато риби, але ставочок будували не ми, і ті, хто його створювали, зробили маленьку зону регенерації, і тому вода тут брудна. Тому додатково до цього ставочка ми робимо виносну зону регенерації площею 200 квадратів, а сам ставок 1200 квадратів. Я вже привіз рослини для висадки і, звісно, також в фільтрації будуть участвувати живі бактерії, які будуть знаходитись в граві. Декілька видів каміння ми використовуємо для декорації берегової лінії, бортів ставочка, там будуть два колектори. Подробиці я викладу на YouTube каналі, часу просто немає. Дуже